Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває, той скаже до Господа: прибіжище і твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього. Він спасе тебе від тенет птахолова і моровиці зубної. Він заслонить тебе своїми крилами, і під крилами його ти знайдеш притулок, щит і оборона, правда його. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані чуми, яка в темноті підкрадається, ані моровиці, яка знищить полудень. Упаде тисяча біля тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, тебе ж не доторкнеться. Ти тільки своїми очима подивишся і кару грішників побачиш, бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти вибрав своїм притулком. То зло тебе не спіткає, і жодне нещастя не наблизиться до оселі твоєї, бо він звелить ангелам своїм охороняти тебе на всіх путях твоїх, і на руках тебе носитимуть, щоб ти не спіткнувся ногою твоєю об камінь. На лева і змія будеш наступати, розтопчеш левчука й дракона, тому що він любить мене, врятую його, я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Покличе до мене, то йому відповім, я буду з ним в біді і спасу його, і прославлю його, довготою днів насичу його, і побачить він спасіння моє.